Т сорок мости, МТЗ мости, ЮМЗ мости, Т сорок передні мости, МТЗ передні мости, ЮМЗ з синхронною коробкою міст, корита. Є все по МТЗ, ЮМЗ, Т сорок. Капоти такі, балки, Т шістнадцять мост задній є. Кого щось зацікавить щось на відео, телефонуйте. Є велика кількість запчастин. Кардану ще собачка є у нас теж можемо продати. Розборка тракторів Яришівка, звертайтеся.